Дорогі українці, українки, коротко про сьогодні. Перша нарада щодо військового наповнення нашого плану перемоги для України. Разом працював з військовим командуванням. Підготовлено хороший, сильний зміст для військового пакету, саме того, що може відчутно зміцнити Україну згідно із планом перемоги. Друге. Провів нараду щодо нашого флоту F-16 разом з командуванням повітряних сил. Є чітке розуміння кроків, як збільшити кількість бойових літаків в Україні та пришвидшити тренування наших пілотів. Всі завдання для Повітряних сил України, для Міністерства оборони України визначені. Разом з прем'єр-міністром України заслухали сьогодні нові стратегії роботи двох урядових інституцій: Міністерства розвитку громад і територій та Міністерства у справах